вісімнадцятого березня в Івано-Франківську в готелі «Станіславів» зібрались місцеві журналісти, громадські активісти, щоб поговорити про перспективи перетворення державних телерадіокомпаній в суспільне телерадіомовлення. Круглий стіл організовано громадською організацією «Телекритика» в рамках проекту Ради Європи «Впровадження європейських стандартів в українському медійному середовищі» і фінансується урядом Канади. Ведучий даного зібрання був Андрій Куликов. Про суспільне телебачення, радіо говорили гості з Києва. Громадське телебачення – це відходження від архаїчних засобів масової інформації. І повинна теж пройти тут реформа.
Перше і найголовніше, коли ми говоримо про створення в Україні суспільного телебачення і радіомовлення, то маємо на увазі, що здійснюємо одну із найважливіших реформ у сфері вітчизняних засобів масової інформації за всю історію незалежності України. Ми виконуємо своє зобов'язання перед Радою Європи, перед іншими європейськими і міжнародними структурами. А головне навіть не це. Головне, ми стаємо на шлях європейської країни, де засоби масової інформації, зокрема телебачення і радіомовлення, відіграють важливу, а можливо і вирішальну роль, коли йдеться про формування громадянського суспільства, коли йдеться про національну самосвідомість, коли йдеться про формування історичної тяглості і всіх інших питань, які сьогодні так актуальні у зв'язку із російсько-українською війною, коли нам силою хочуть нав'язати так званий «руський мір», а ми розуміємо, що цього робити не можна, бо на території української держави, незалежної і соборної, має існувати український світ.
Про державне мовлення і про різницю між суспільним мовленням говорив Зураб Аласанія.
Державне мовлення належить і діючій владі. Ви це знаєте. Яка б вона не була діюча влада, воно належить їй. Так було завжди. Суспільне мовлення належить державі. От нібито крихітка така різниця, але вона колосальна. Державі належить, але не діючій владі. Різниця є. Далі, державне мовлення фінансується бюджетом і контролюється діючою владою. Теж це знаєте. Суспільне мовлення фінансується бюджетом, рекламою, абонплатою, контролюється а, суспільним наглядовою радою.
Доступ до державного мовлення отримують ті, кому дозволяє діюча влада. Ви це ж те, теж знаєте про це все. І там і адмінресурс є, і корумпованість теж є. Доступ до суспільного мовлення отримують всі на рівних некорупційних умовах.
Наталія Соколенко, заступник головного редактора громадського радіо, говорила про суспільне мовлення, яке, на її думку, є правдивим, і про те, як цікаво працювати журналісту, коли над тобою немає власника, господаря, і закликала не боятись переходити від державного мовлення до суспільного.
Що ми, оскільки ми працюємо які ми називаємо
Ольга Большакова акцент в своєму виступі зробила на тому досвіді, який є в Європі щодо громадського мовлення. Про проблеми створення суспільного мовлення на місцевому рівні говорили Володимир Приймак, генеральний директор телерадіокомпанії «Карпати», та Ольга Бабій, генеральний директор обласного телебачення «Галичина».
Тут ми говоримо про те, що якщо бюджетів, на жаль, в обласних державних телеканалах дуже Я ще раз хочу наголосити, що це частина, звичайно, ми це все
Після виступів почалось активне обговорення теми «Трансформація регіональних державних телеканалів в суспільне мовлення».
Це знову ж таки стосується контролю. Це все в тому числі хотіла сказати,
Адже суспільне телебачення, радіо – це один із контекстів говорити правду.
для чого це все робиться, реформа суспільного.